Вітаю вас, дорогі брати і сестри! З радістю ділюсь останніми новинами життя наших церков, подіями, що надихають, об'єднують і свідчать про дію Божої любові в Україні та далеко за її межами. одинадцятого липня у Військовому інституті К Н У імені Тараса Шевченка відбувся десятий випуск військових капеланів. Захід розпочався молитвою та благословенням служителів різних конфесій. Єпископ Андрій Тищенко нагадав, капелан – це не просто посада, а відповідь на глибоку духовну потребу наших воїнів, яка особливо гостро відчувається з дві тисячі чотирнадцятого року. У своїй промові він поділився словами з дев'яносто другого псалма і закликав довіряти не людським стратегіям, а дії Святого Духа. Дякуємо всім, хто продовжує стояти поруч із захисниками у молитві та служінні. п'ятого липня церква в Чугуєві під пасторством Олександра Малєєва відзначила своє дворіччя. Привітати громаду приїхали пастори Олексій Захаренко та Вадим Форманчук. А дванадцятого липня другу річницю святкувала церква в селищі Знам'янка-друга. На святковому зібранні були близько ста двадцяти людей. Звучало слово від пастора Сергія Нємічева, а після служіння кожен отримав продуктовий набір. Щиро вітаємо ці громади та бажаємо і надалі нести світло Христове у своїх містах. шостого липня в Бремені під час водного хрещення, на яке зібралось понад сто тридцять учасників, тридцять дві людини публічно підтвердили свою віру в Ісуса Христа. тринадцятого липня ще сто сім людей прийняли хрещення в Харкові, а вісімнадцять – в Самарі. Вітаємо кожного, хто зробив цей важливий крок. Нехай ваша віра зміцнюється, а серце завжди буде відкритим для Божої дії. У Кельні відбулося свято для близько п'ятдесяти українських дітей, які тимчасово проживають в Німеччині. На малечу чекали ігри, аквагрим, майстер-клас, частування та, головне, Євангеліє. Діти разом з дорослими молились за Україну. В Полтаві, у модульному містечку для переселенців, провели дитячу програму для дванадцятьох дітей. Була молитва, ігри, розмови про Бога, а кожна дитина отримала подарунок. тринадцятого липня в Кам'янському пройшло євангелізаційне служіння, на якому проповідав пастор Михайло Данілян. Понад триста людей зібрались разом, щоб почути про Христа. І тридцять п'ять людей відгукнулись на Божий заклик молитвою покаяння. Радіємо за кожну людину, яка зробила цей важливий крок. Цього ж тижня пастор Михайло разом із командою служителів відвідали Краматорськ, Білозерське та Дружківку. Вони роздали триста продуктових наборів, молились з місцевими жителями, спілкувались та ділились надією через Євангеліє.
У різних церквах нашого об'єднання тривають літні табори. У Полтаві з тридцятого червня по четверте липня двадцять вісім підлітків та молодих людей вивчали Біблію, молились, спілкувались, а п'ятеро з них прийняли Ісуса в своє серце. З восьмого по одинадцяте липня в Ризі Церква Покоління Віри пройшов табір «Крок віри» для понад сорока підлітків. Це були дні навчання, ігор і натхнення від Божого Слова. дванадцятого липня у Вилковому зібралось сімдесят дітей та підлітків. Вони брали участь у спортивних змаганнях, слухали біблійні історії і молились разом. З п'ятнадцятого по сімнадцяте липня у Славгороді пройшов мультиспортивний табір. Понад тридцять дітей активно проводили час, а також слухали Боже Слово. А в Олександрівці на Донеччині триденний табір зібрав двадцять три дитини. Тут вони молились, грали, слухали біблійні історії, а на завершення отримали подарунки та дитячі біблії. А тепер про те, що чекає попереду. З восьмого по двадцять шосте вересня у Львові відбудеться місіонерська школа. Час навчання і духовного зростання для тих, хто відчуває покликання служити Богові та людям. Ви можете навчатись безпосередньо у Львові або долучитись онлайн. Реєстрація відкрита на сайті та за телефоном, який бачите на екрані. Ось і все. Реєструйтесь на місіонерську школу і нехай Господь щедро вас благословить.